Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні нове завдання. Батарея від Ninebot F40. Замовник забажав збільшити її ємність, але це неможливо зробити лише заміною елементів всередині. Ну, тобто можливо, але зміна ємності буде незначною. Тому треба буде робити зовсім нову батарею, але з використанням її рідної БМС, тому що тут і як і на Xiaomi є ось такий шлейф, за допомогою якого батарея спілкується з контролером, і якщо щось не гаразд з батареєю, то немає сигналу і самокат вмикається, але не їде. До речі, замовник каже, що батарея в порядку, і для того, щоб зекономити гроші, він бажає відтестувати її. Потім я розберу, БМС зніму, а тушку, яка залишиться, продати комусь, у кого погана батарея, а БМС працює. Ну, це вже таке. Я її зарядив до 100%, трошки вона вже полежала. Зараз подивимось напругу, яку. Та, в принципі, я одразу на електронне навантаження приєднаю. Так, що ми бачимо? 41,4 вольта напруга. Все, розряджати буду, ну, середньостатистичним струмом 7 ампер. Тобто там контролер десь на 15 ампер, тому що 350 Вт колесо. Ну все, починаю розряджати. Так, стартуємо. Трошки просіла напруга, нічого, це нормально. Все, тепер пауза і потім подивимось, яка ємність буде. Поки батарея розряджається, будь ласка, її стан. Вона ще не вскривалась жодного разу, цілий рукав, цілі ущільнення зі всіх боків. Будь ласка. Так. Все чудово. Тобто, ну, в принципі, батарея знята з робочого самоката. Тестування завершено. Так, подивимось, що у нас вийшло. Значить, 8964 мАч із заявлених 10 200. Тобто це в нас 87,5%. Я вже порахував заздалегідь. Який нюанс? Цю батарею, в принципі, ємність можна ще трошки збільшити лише одним процесом – це балансуванням. Тому що на родних БМС від Ninebot і Xiaomi, ну це, в принципі, одне й те саме, немає функції балансування. І якщо її трошки відбалансувати, то, в принципі, ємність може трошки збільшитись, може стати навіть десь так 9200, 9100, ну, зовсім трошки. Ну що ж, тепер приступаємо до розбірки батареї. До речі, цікава інформація. Цю батарею я не можу назвати поганою, тому що, ну, це Ninebot або Xiaomi. Це досить, досить якісні батареї. І ось дивіться, які елементи вони використовують. Бак. Я знаю, що дехто плюється на цю фірму, що начебто це погані акумулятори. Але я точно знаю, що вони не погані, тому що я вже досить багато батарей зробив з подібних елементів. Я використовую їх в своїй роботі. Ось, будь ласка, коробка. Це вже відчинена коробка. Ось дивіться. Так що, в принципі, навіть по елементній базі можна сказати, що ця батарея досить таки непогана. Це не найтоповіші елементи, але вони займають такий рівень трошки вище середнього. Я навіть не знаю, з чим. Ну, на рівні з Samsung, можна так сказати. До Molicel їм далеко, але все одно непогано. Ну що ж, розбираємо далі. Тіло нової батареї готове, зроблене на елементах 21700 від EVE. Модель 50E.
Тобто нова батарея повинна мати ємність 15 Ах. Але, звісно, 15 не буде, буде трошки менше за рахунок того, що батарея, тобто БМС вимикає батарею трошки раніше. Ну, то таке. Значить, наступний крок. Подивіться, яка різниця в розмірах. Хоча нова батарея менше, але ємність має відсотків на 40 більшу. Це тому, що вона зроблена без холдерів. Але задля збільшення безпеки кожна комірка ще огорнута додатковим термозбіжним рукавом. І всі комірки зафіксовані між собою термоклеєм. Ось там видно під каптоновим скотчем. Так, далі наступний крок. Виходячи з того, що БМС виконана таким чином, що її неможливо приклеїти до якоїсь поверхні, тому що всі активні компоненти, вони знаходяться з обох боків, виступають, тому знову на поміч прийшов 3D принтер. Я змоделював та роздрукував аналог її посадкового місця, як в оригіналі. І ось як вона буде сидіти на своєму новому місці. І ось так. Оп. Як в себе вдома. Бачите? Так, залишилось продіти мінус. Ось так буде. У батареї буде, у БМС буде свій відсік, як це і було в рідній батареї. І залишаю ось цей захисний екран, який досить непогано проклеєний. Певно, не треба було знімати рідний силікон. Ну нічого, я підправлю своїм. Так, зараз встановлюю датчики температури, щоб вони вже займали своє законне місце. І одразу наклею нижній демпфер, щоб можна було легко працювати на іншому боці. Це EVA полімер товщиною 1,5 мм. Все, батарейка готова. Ось вона нова. Наклеїв розпізнавальні знаки, свій номер телефону. Ось яка вона відносно рідної батареї. Будь ласка, трошки коротша, але Вона, бачите, трошки товстіша. І в неї ємність буде майже 15 ампер годин. Зараз батарея заряджається, зарядиться до 100%, відлежиться ніч і вже протестую і буду відправляти замовнику. Все, дякую за увагу. До побачення.